Він на війні з чотирнадцятого року служив під Новоайдаром. Перед повномасштабним вторгненням перебував у станиці Луганській. Там наші війська з перших хвилин війни опинилися в оперативному оточенні з боку Луганська і з боку Росії їм перерізали шлях до відходу у Щастя. Проте українським бійцям вдалося вирватися з котла, щоправда, із втратами. Згодом прикордонник-розвідники зі станиці Луганської долучилися до спецоперації у тилу ворога. З командиром-розвідником на позивний «Фріц» зустрівся Євген Соломін.
Частину станиці Луганської росіяни ненадовго окупували у дві тисячі чотирнадцятому році. За кілька тижнів селище стало і першим деокупованим населеним пунктом Луганщини. Відтоді про нього заговорили у світі.
Elderly and disabled people cross it every day with luggage.
Тут проходила дорога життя. Люди через ка пе ве ве станиця Луганська йшли з окупованого Луганська на вільну Україну. Проте окупанти перед повномасштабною війною пункт пропуску закрили і відновили обстріли.
Вон лізе, гільзи падають, тільки вибивається. Знову десь по кришах пішло. Чутно свист і касання по криші.
Зранку двадцять четвертого лютого звідси почали працювати ворожі гради у бік сусіднього Щастя, а станицю рашисти закидали мінами. Українські воїни опинилися в оперативному оточенні. Шанси вирватися мінімальні, проте наші бійці ними скористалися.
Ми відходили через Щастя. Ну, якраз вже коли колона наша відходила, ну, таких дій, масованих ударів по самій колоні не було. Я не знаю чому, може, особовий склад них вже був втомлений, ну, бо вони вже який день. Три дня вони такий щільний мінометний обстріл і ер ес зе о «Град», просто гради мінялися на місці. Один град не вспіває відстрілятися, як вже новий заїжджає на місце, розгортається і знову починає працювати. Поки цей відпрацьовує, ще один град під'їжджає і знову починає працювати.
Прикордонники зі станиці Луганської вийшли з Луганщини на переозброєння та доукомплектування. Частково Фріц.
Ми заходили в тили противника, де знищували техніку, штурмували їхні позиції. Не передові, а там вже де максимальне скупчення особового складу, ми просто штурмували. І тоді вже передки їхні просто розбігалися, бо вони вже не знали, резерви не підтягнуться, ніхто їх не прикриє. Все, що їм остається, просто втікати з позиції.
Штурмові загони працювали в Кремінній, районі Бахмута та Соледара, заходили на окуповані території Донеччини.
Отак прикордонники працюють, танк орків.
Він на дорозі стоїть. Він розкидає.
Відсутні, відсутні наші там, відсутні.
Наша, наша робота горить, горить!
Саме на Донеччині розвідники побачили м'ясні атаки росіян.
Вони взагалі не бережуть, вони йдуть просто на убій. Ми там і мінували їх, монки дев'яності ставили, вони розлітались там по кущам, все одно вони туди і сунуться.
Прикордонник Фріц розвідником став цілеспрямовано, пройшов курси перепідготовки та очолив групу штурмовиків.
Треба до того підготавлювати людей, просто щоб вони знали, що може бути така-така ситуація. Якщо ти заходиш десь в тил противнику, ну, треба дивитися, бути реально на ті речі, що ти можеш не вернутися. І можеш просто залишитись в них на території і будеш безвісті пропавший.
І ситуації були екстремальні, не оминули й поранення.
Могли зайти одні з наших застав в спину. Було мною прийнято рішення запригнути до них в посадку і починати їх вибивати. Висовується кулемет, я в нього чотири, чотири, здається, чи п'ять. Зробив по ньому вистрілів, і він вже в тих конвульсіях мені вистрелив в руку. І теж так вийшло, що в нього кулемет заклинив. Він один, один раз вистрелив тільки мені з кулемета в руку, бо якби в нього пішла черга, то він мені зніс би голову.
Після тижня у шпиталі у бійця була коротка відпустка та нові завдання, потім ротація. Нині розвідники з групи Фріца на відновленні, проте не припиняють тренувань, адже потрібно буде повертатися і знову заходити в тил ворога. З вірою в Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.